Іван Царинний. Чому цей ліс засмучений? Чому цей ліс засмучений? Не знаю. Покличеш оленя, не котиться луна. Смутний він стоїть він із краю до краю, із кольорів сама лише жовтизна. Із звуків шелест заіржавілий, майне і розповзеться по душі. А як цей ліс колись співав уміло прокладеній крізь нього мовчазній соші, що і вона була, оживала і заростала споришем, і ти босоніж як попала, куди ніхто і не ходив іще, де ще ніхто границі не поставив, димами не розбавив голубий озон. Чому цей ліс засмучений до краю, озвучений до краю дзвонами сосон, що, мов черниці, в небо калатають? Та як назло не котиться луна, почують діти і спитають, чому із кольорів лиш жовтизна одна?